Ось час казковий крокує щохвилину. Цей рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно, хай загадати кожен встигне з нас. Цей рік важкий, і нічого сказати, випробувань чимало в нас було. Та є ще час й надія загадати, хай буде мир і зникне усе зло. І поки ще годинник не почав свій відлік, згадаємо все, чого нас рік навчив. Ми всі здали вже цьогорічний залік. Сміливо можемо вже починати новий. Вітаю вас із Новим роком і зі всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. З прийдешніми святами вас вітаємо, дорогі наші вчителі. Багато радості в наступний рік бажаємо, а також миру на нашій землі. Нехай вашій сім'ї буде достаток, і мрії здійснюються хай щодня. Бо нелегку ви вибрали дорогу, важкий для вас настав сьогодні час. Ось знову пролунав сигнал тривоги, а потім світло вимкнули у нас. Та ви цей шлях проходите велично, і тему вмієте ви пояснить, і ставитесь до нас ви не критично, а також вмієте по-батьківськи любить. Тож дякуємо, рідні, за вашу роботу, за ночі недоспані і за турботу, що в цей важкий, нелегкий час ви вміло з натхненням навчаєте нас.
Батькам я хочу побажати, щоб великою була зарплата, щоб завжди поруч була ваша родина, зростала в радості ваша дитина. Бажаю злагоди, добрих надій і щастя, щасливих днів здоров'я й мирі. Нехай задумане вам вдасться, і люди хай оточують вас щирі. І коли проб'є дванадцята година, і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій вашій родині. Я зичу, щоби посміхнулись ви. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка хай залишиться навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедро новий рік. А учням всім бажаю я дитинства, щасливого дитинства, без війни, щоб рік новий приніс вам щастя і мирними були всі ваші сни. Бажаю легкого вам навчання і друзів справжніх, відданих завжди, щоб в житті здійснились всі бажання і ви здоровими, щасливими були. А зараз вже коли проб'є годинник, ми загадаємо усі бажання, нехай вони здійсняться в кожної людини, яка до того жила сподіванням. Війна в країні, на жаль, триває, та світ європейський новий рік зустрічає. І кожен український педагог, проста людина, така як всі, не Бог.
І наші вчителі на кухні господині. Вони і там завзяті, не ліниві. Як до уроків готуються старанно, так у новорічну ніч у них все бездоганно.
Тому як хочете, крути не крути, а вчителям потрібно допомогти. Допомогти у приготуванні новорічного святкування.
Отож, директор та заступники на кухні беруть до рук святкові кухлі. Їм не потрібно нічого готувати. Вони керівники, про них є кому подбати. Але у них є одна таємниця. Неважливо, керівник ви чи керівниця. Новорічний хліб спечіть своїми руками, і лідерство ваше завжди буде з вами. Хліб – голова новорічного столу, директор – голова ліцею чи школи. Заступники – новорічний хліб печіть і процес шкільний вперед ведіть.
Соціально-психологічна служба. Купіть у супермаркеті сирок «Дружба», на бутерброди його помастіть, посоліть трішки, трішки поперчіть.
Червону ікру на нього покладіть. Багато у новому році живіть. Прийде перемога, закінчиться війна. Нехай соціологи та психологи їдять таке щодня.
А вчителі молодших класів – наші зірочки. Вам потрібно до рук взяти кулінарні збірочки. Вас одним рецептом не здивувати. Вам потрібно дванадцять хоча б приготувати. Та ми радимо таку кількість страв брати, скільки учнів у класі судилось вам мати. Готуйте перші гарячі страви, бо ви для учнів неначе мами. Готуйте млинці та пиріжки. Це люблять усі дітлахи. Бажаємо у новому році так жити, щоб хотілось готувати і учнів учити.
На новий рік філологам нашим готувати за рецептом немає часу. Ледве зошити вони поперевіряли, ледве бали усі порозставляли. І ось куранти битимуть. Що робити? Сертифікатом з ресторану хочемо вас нагородити. Якщо помилок не будете у ньому шукати, у році кроля в ресторани будете походжати, чоловіка й дітей своїх водити. Після війни усі філологи так будуть жити.
Математикам рецепт ми таки приготували. Печиво – міцний горішок, в інтернеті відшукали. Пропорції точні не будемо вам казати, бо захочете задачі знов свої складати. Напечіть міцних горішків на розсуд вже свій. Формули математичні виведіть на нім, принесіть у школу, дітей пригостіть. Ось такий новорічний до математики підхід.
Фізика на кухні все про швидкість знає, силу тяги до рецептів ідеально мають. Навіть при морозах наїдки в них не замерзають, співвідношення у всьому, мов ялинка, сяють. В новім році фізикам хочем побажати мотор кулінарний такий собі придбати. Мотор запускаєш – ось тобі і страва, хочеш новорічна, а хочеш різдвяна. Досліди фізичні – цікава наука, досліди на кухні – миру запорука. Буде перемога, потрібно відзначати, тисячу смаколиків враз приготувати. От тоді у школах фізики зберуться і у цих процесах миттю розберуться.
Каже вчитель хімії: мій предмет то все, кожний новий рік згадували це. Знати все про хімію то є нереально. Наша Олена Володимирівна любить натуральне. Не їсть вона чіпсів, не п'є газировки, та на кухні в неї скрізь перестановки. Чіпси у салаті і вода із газом, з хімією вчителька на новий рік разом. Можете реакцію ви таку створити, щоб орків хімією усіх потравити, щоби повернулися вони усі додому і війна залишиться у старому році.
Вчителі біології з хімії родом. Ми про це дізнались вже пізніше, згодом. Рід, сім'я, родина, клас у вас на уроках є і вдома у вас. На захист тварин виступаєте, все про символів року знаєте. Тому у ніч святкову гостинчик від зайця, так як у дитинстві, не хліба, а окрайця. Смаколиків повно на вашому столі, позаздрити можуть навіть в небі зорі, позаздрити можуть воріженьки наші, що у біологів завжди повні чаші меду, вина, м'яса і всього смачного. Кролик вам бажає року теж такого, але з мирним небом, без війни, без куль, повних вам тарілок, мисок та каструль.
Інформатикам бажаємо в новорічну ніч нових знайомств, щодня нових стріч, нових замовлень через інтернет, мати кулінарний вдома кабінет, ніколи нічого там не готувати, а домашню їжу віртуально замовляти. Кур'єрський довіз до самої хати за лічені секунди, щоб не готувати, не стояти з фартухом, посуду не мити, а для учнів нові програми творити.
Географам нашим не потрібно готувати, географам нашим подорожувати цілий новий рік по європейських країнах і вернутися ситими назад в Україну, привезти рецепти з самої Європи, на приготування мати час і попит. Вам зошитів небагато перевіряти, можете колег кулінарними шедеврами дивувати. У новому році закінчиться війна. Шановні географи, у школу несіть кулінарні дива.
Вчителі історії – прихильники минулого, вони носії рецепту прибулого. З часів мезоліту чи Київської Русі вони готують печені карасі вдома в печі на соломі, ділитися рецептами своїми не готові. Карасями печеними всіх пригощають, рецепт приготування у таємниці тримають. Нехай буде у вас м'ясо, фрукти, карасі у новому році з миром та в красі.
Про здорове харчування та переїдання усе знають учителі здорового навчання. Учитель фізкультури готує салати та боїться правду усім розказати, що в новорічну ніч він теж переїдає, висококалорійні смаколики поїдає. Основи здоров'я для нас викладає, але з нетерпінням новий рік чекає. Світлана Вікторівна олів'є полюбляє і шкідливим майонезом його заправляє. Ми бажаємо вам, вчителям, здорового способу життя. Хай не буде у минуле назад вороття. Дітей ви мусите навчати, але робіть усе, що хочете скуштувати. Смачна їжа буває й корисна. Їжте все, це ж ніч новорічна. Нехай ваші бажання усі збуваються, і з перемоги рік новий починається.
Вчитель музики на кухні співає, коли готує чи рецепти шукає, і страви у неї від серця щирого, рецепти смачні і життя ще мирного. Смак страви улюбленої не змінився, рецепт ще досконаліший народився. Дванадцяту куранти проб'ють, Майя Анатоліївну в добру путь. На кухні смаколики до перемоги готувати, і весело співати, і танцювати.
А наша Олена Олександрівна найкраще готує. Що захоче, собі намалює, а потім рецепти повсюду шукає, бо добре знає, як страва ця виглядає. У новому році бажаємо вам яскравих фарб, кольорів та гам. Бажаємо ніколи не готувати, дітей навчати й самі малювати. І щоб рівно через хвилину намальоване перетворювалось на реальну смачну гостину.
Такі кулінарні від нас побажання, від учнів ваших вчителям на прощання. Року лихоліть, що минає, вже новий символ нас усіх чекає.
Рік кролика принесе нам перемогу, до святкування справжнього дорогу. Будьте готові, наші вчителі, кулінарні рецепти готуйте усі.